Всім привіт! З вами я, Крімен, і сьогодні ми граємо в Toilet Tower Defense. Сьогодні ми будемо проходити Toilet City на Medium. У мене є Pendulum Clockman, Speaker Woman Throws Farm, Jetpack Speakerman, Toxic Upgrade Titan Cameraman, Large Cameraman для того, щоб я зразу міг когось поставити. Так, заходимо в гру. Тут така додали Roblox The Classic, класичний точніше. Вибираємо Medium. І зразу хочеться поставити Large Cameraman. Ще поки грошей немає. Так, три, два, один. Почалось. Все, я поставив. Skip. Так, ну він поки має справлятися добре. Я можу поки що включити auto skip і чекати сто п'ятдесят грошей, щоб у мене, ну, щоб я... О! Я можу краще його... Ага, це дорожче. Так, добре. Тоді, я думаю, ми можемо ферму поставити ось тут. Я думаю, тут буде добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось тут, ну, не зовсім добре по справах. Так, я ще одного тут поставлю. Нехай той добива... той б'є, а той добиває. О, сорян, тут щось, ну, так. Коли оці маленькі йдуть, то все ок. Так. Вже нам сто за хвилю дає, це багато. Так, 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 так. Головне, щоб зараз ніхто не пройшов. Угу. Ще трошечки і ми зможемо проапгрейдити. О, ще менше тепер. Так. двадцять. Так, ну зараз тут буде легко мені. Є. Ой-ой-ой-ой, зараз погано. Оце дуже погано. Оце погано. О, я можу джетпака поставити. Я краще Pendulum Клокмена поставлю. Це буде набагато краще. Так. Бо він е, свій Т Н Т кидає на них.
Ну, нічого, добре. І так зійде. Скільки у нас там далі? Апгрейд. Так, шістсот. У мене п'ятсот п'ятдесят чотири. Надіюсь, він доб'є. А, він зразу двох може. Молодець. Так, триста п'ятдесят у нас вже дає наша Roses Farm. Я думаю, в принципі, можна вже поставити одну ферму і її проапгрейдити. Щось пендулум не зовсім справляється. Я ще думаю, джетпака поставлю. От все. Джетпак, ну, такий класний. Так, можна ще проапгрейдити. Думаю, я ще ферму поставлю. І проапгрейджу один разочок. Ой-ой-ой-ой. А тут ще погано. Дуже. А я думаю, зараз ми пендулума проапгрейд. Чик. І все буде. Так, не все окей. Ну, тепер має бути все окей. Так. Ну, зараз він доб'є. А може, він його усипить? Я на всякий ще одну поставлю. А, ге, через сон. Через сон. Класно так через сон вообще. О. Так. Ну, в принципі, вже їх багато накопичилось. Можна у цього проапгрейдити. Але ті там поки справляються. <clears throat> Так, у мене вже одна ферма на максимумі. Я думаю, можна вже другу на максимум прокачати. Цю теж. Так. І ще дві поставлю. <clears throat> Так, так буде краще. Вони там справляються, я надіюсь. Ой-ой-ой, там діджі, діджі по- поїхала. Швидко дуже. Надіюсь, ми там встигаємо валити. Так. Я думаю, на початку треба токсика поставити. Ось цього токсика Upgrade Titan Cameraman. О, от тепер все буде, має бути поки що спокійно. Ну, не зовсім, але так краще.
Йо, мені вже в моєму комп'ютері трохи недобре біля цього токсику стояти. Я трошки відійду. Так, ну в принципі, ферма в нас на максимум. І можна зараз прокачати токсика. <clears throat> Це у нас коштує три тисячі, а у нас вже шість. Так, ми проапгрейдили токсика. Ну, в принципі, він так добре б'є. Ще чотири тисячі. Ой, десять тисяч. Ну, сто тисяч. Вже триста. двісті. Вже занадто багато. Так, ну, в принципі, ми їх валимо добре. Що там проходить? Мініган, так? Пендулум його, я думаю, через сон можу завалити. А тебе ми прокачаємо. Все, завалив. Так. В принципі, я б міг би поставити ще одного токсика, і я так і зроблю. Так, ну, в принципі, вже скоро тридцята хвиля буде. Це вже прогрес. Є прогрес. Угу. Так, ми вже більше, ніж на половині. Так. Зараз ми ще раз токсика проапгрейдимо. Так, є. Я думаю, що тут вже ніхто не пройде. І ще тут запас пендулумів поставлю. Ну, на всякий. По боках. Так, і все тепер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тепер, я думаю, цих можна продати. Так, я цих продам, отримую гроші і ще можу плюс інших поставити. Бо ці вже не потрібні. Я, напевно, за ці гроші токсика проапгрейджу. Угу. Так, вже дев'ять тисяч у мене. Так. Далі наступний апгрейд коштує вісім тисяч. Ну це багато, в принципі. Але з моїми фермами, ну, це не зовсім багато. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вакууми вже йдуть. Я трошки далі відійду, щоб в мене не так сильно зависало, щоб вам було краще видно. Я можу отак від першого лиця.
Ну, друзі, нам ще сім хвиль залишилось. Ще трошечки, і в мене вже буде, ну, прокачка на, на Toxic Upgrade Titan Cameraman. Вже прокачка. П'ятий рівень. Остання прокачка п'ятнадцять тисяч. Фух. двадцять п'ята хвиля. шість тисяч. У мене зараз вже сім. А потрібно тридцять тисяч. Ого, ну це на усіх всіх. Ну це багато. Скоро вже в мене буде і десять. Ще трошечки, вже десять є. Добре. Тоді зараз ще три тисячі залишається нам. Щось вже мало йде трохи, бо гроші вже помалу так ідуть. п'ятнадцять тисяч. Ще чуть-чуть залишилось. Є. Один вже на максимум. Це є ось цей. І тепер ми можемо зараз за пару хвилиночок проапгрейдити Toxic Upgrade Titan Cameraman ось цього. Ну, у нього ранг вже великий. Дуже. Ще десять тисяч залишилось, я зможу. Ого, вже так швидко, вже шість. Ні, вже майже навіть п'ять. Вже п'ять. Так, він на двадцять п'ять відсотків запомадлює цих туалетів. Так, ще трошечки. Дві тисячі залишилось. Все. Тут п'ять і тут ще чотири. В принципі, класна прокачка, я думаю. дев'ять з п'ятнадцяти. Ось таке на медіум. Я можу так дуже довго протриматися. Остання хвиля. Так, давайте будемо дивитися, як він епічно швидко розвалиться. Там якийсь динамітом пішов. Воно трохи комп'ютер підвисає. О! Все, бос розвалився. Лобі. Друзі, і на сьогодні все. Всім па-па-па-па!